Слава Україні! Героям слава! Вітаю вас на врученні нашого першого батальйонного шеврону. На ньому намальований трикутник. Цей трикутник є позначкою протитанкістів, символізує нашу твердість, нашу стійкість і нашу міць. Цей шлях Бахмутської кампанії дався нам дуже важко. Я вдячний всім, хто не ховався за ВОСом протитанкістів 139-м, хто виконував піхотні задачі, хто виконував стрілецькі задачі, інженерні задачі, безпілотні задачі, групи закріплення, групи вогневої підтримки. Ви, ми, 3-я окрема штурмова бригада, ми дійсно пишемо історію. Не було ще бригади, котра була сформована умовно за 6 місяців, котра вийшла в найгарячіше місце і котра виконувала бойові задачі. Спочатку було дуже важко. Нас сунули, ми відійшли, ми витримали. Ми повернули все, що ми втратили, виконуючи це бойове завдання, і просунулися ще далі. Я щиро радий, що кожен з вас до нас приєднався і продовжує з нами нести цю службу. Слава нації!
Смерть ворогам!